Слава Ісусу Христу, отче Юстине!
Слава навіки, вітаю сердечно.
Цього тижня ми перебуваємо в такому періоді скорботи і молитви, і в цей час ми бачимо, так, що навколо нас відбуваються, на жаль, страшні речі. І ось нещодавній цей обстріл в Сумах, так, коли загинули люди, які поверталися з храму, якраз оці, що їхали в тролейбусі, куди росіяни цинічно вгатили. Як ви взагалі для себе оцінюєте і пояснюєте цей жахливий вчинок росіян в таку, в таке велике свято?
Його важко є пояснити, тому що це не вкладається у голову, коли вбивають людей, це перше. Коли відбувається ще й війна, яку вони розгорнули проти України і проти цілого світу. Ну і третє, що це відбувається ще у свято церковне. І четверте, що це роблять люди, які називають себе віруючими, православними і прикриваються Євангелією і Христовою наукою. Тобто це в голову не вкладається. Я тільки можу це пояснити одним, це ми маємо справу не тільки з дуже небезпечним ворогом, який має ядерну зброю, інші види зброї, але це є ціла система, цілий народ, який є настільки засліплений, що він в ім'я своєї сліпоти, яку прикриває гордість, готовий знищити цілий світ. Пригадуєте одного разу вислів Путіна, яким він насправді не жартував, а мотивував своїх же громадян до того, що навіть якщо буде ядерна війна і всі загинуть, то росіяни попадуть в рай. Це викликало усмішку велику, але потім, коли я аналізував його слова і дивився вже, хто за цим стоїть і хто йому це пропагує, то я розумію, що ми маємо справу справді з дуже небезпечно засліпленою нацією. Радше нацією їх не можна назвати, бо вони федерація, але це засліплені люди. Ну і очевидно, що нам треба що єдине боротися і надіятися на Господа Бога, бо цю війну завершити може тільки Господь Бог, або якось її стримати. Уже і так ми маємо докази Божої дії. Нам давали три дні, потім давали тиждень, і то світові держави. Тепер від нас відмовляються ті, які казали, що є нашими партнерами. А ми якось боремося і йдемо далі. Для мене це є прояв великої Божої дії над нашим народом, а нам треба далі йти, боротися і нести свій хрест.
Як от, власне, відреагувало світове духовенство на цю трагедію?
Ну, я аналізував, принаймні, <clears throat> публікації центральних єпархій католицької церкви Європи, Америки і Азії, а також органи об'єднавчі, також Ватикан, то, очевидно, всі вже вкотре кажуть, що треба зупинити цей геноцид українського народу, і вони різко засуджують взагалі війну як отаку, і засуджують, зокрема, оці злочин, цей злочин, який відбувся в Сумах, коли вдарили по звичайних людях. Тобто я не бачу, навіть тут немає порізнення якогось конфесійного, ви знаєте, треба бути просто людиною, щоб зрозуміти, що зло є злом, а добро є добром.
Росіяни за час повномасштабного вторгнення знищили е, і чимало храмів по Україні, тобто посягнули на святині. Е, як ви для себе теж це оцінюєте і пояснюєте? І вони ж завжди на кожному кроці кричать про свою глибоку віру, так? То чому вони ось так от чинять?
Тому що є невіруючими людьми. Ще свого часу Джохар Дудаєв говорив про те, що росіяни належать до найбільш невіруючих людей світу. І колись я слухав його слова, вони мені здавалися дуже дивними. Але тепер, коли вже після років війни я пробую як священник аналізувати його слова, я доходжу до висновку, що вони є правдиві. Тобто там десь у глибині історії закралося якесь глибоке зафальшування правдивої віри, віри в Христа. Мабуть, це сталося через те, що вони остаточно стали васалами Золотої Орди, і потім Золота Орда вже, оскільки не могла існувати, бо її злочини піднімалися вже вище неба, то вони вирішили схреститися з християнством таким московським, і внаслідок того ми маємо на даний час російське християнство, яке є надзвичайно таким цікавим гібридом, який з однієї сторони має знамена, скажімо, християнства, а з іншої сторони, за своєю суттю, то воно нічого не має спільного з християнством, е, тільки певні ідеї. Я не говорю, що там немає де християн, навпаки, серед них також були багато мучеників, які ж виступали проти власних патріархів і царів, які намагалися їм доказати, що так не можна жити, але вони їх самі же повбивали, самі же їх потім урочисто похоронили, і самі їх урочисто святими проголосили, і тепер тих, кого вони вбили, вони прославляють і підкріплюють далі свою вбивчу ідеологію.
Отче Юстине, ми зараз з вами говоримо у дні Страсного тижня. Чому саме ось цей період він є таким найбільш скорботним у християнському календарі?
Ну, тому що це є період, коли е, людство не впізнало прихід на землю Божого Сина Месії, якого Бог обіцяв ще після того, коли від нього відпали Адам і Єва. Е, про нього проповідували пророки. Е, він прийшов на світ як людина і проповідував Царство Боже, потім воскрес із мертвих. Але люди не впізнали в ньому Месії, тому що мали свій особистий образ Месії, який більше нагадував божка і не відповідав їхнім уявленням. І уявіть собі, що їхні уявлення були зовсім інші, бо коли Пилат ставить перед ними таке питання, кого ви бажаєте, щоб я відпустив перед Пасхою, Ісуса чи Варавву, був такий звичай їм відпускати перед Пасхою одного з в'язнів. Зазвичай це робила римська влада через те, що не всі в'язні були одинаковими, були й політичними. То вони сказали Варавву. А чому Варавву? Це не просто зі злості. Євангелист Лука підкреслює в своєму описі, що Варава – це був один з тих, котрий під час одного бунту чинив був вбивство, але він був політичним в'язнем. І тому вони просять за намовою, очевидно, первосвящеників того Варавву, надіючись відновити політичне царство Ізраїля. Тобто в той час, коли Господь говорить про те, щоби вони відновилися душею, а тоді відновлять і царство своє, вони хочуть царя, і то такого, якого їм заманеться. І от, властиво, це був момент не тільки історичний, людство протягом всієї історії, включно і в наші дні, намагається немов би вбити Бога, бо Бог якось є невигідний з однієї сторони через те, що людина хоче бути самодостатньою в цьому житті і хоче показати, що саме вона ставить останню крапку у людській історії. Подивіться, навіть війни проголошують люди не ті, які не мають що їсти, пити, в що зодягнутися. Це є люди, які хочуть себе поставити на місце Бога, так? Але ця поведінка їхня починається десь не там вже тоді, коли вони стають при владі. Це їхня свідомість, зіпсованість, вона формується ще задалеко у дитинстві. І потім, коли людина отримує цю владу, вона відповідно починає її реалізовувати. Тобто зіпсуття починається набагато раніше. І тому так важливим є в часі Великого посту покаяння, тобто перегляд власного я, власного життя, і подивитися, чи дійсно Господь Бог і Його Слово є на першому місці в моєму житті. Бо хочемо ми того чи не хочемо, але факт є фактом, що ми на цей світ прийшли, народилися, і ми з цього світу підемо, тобто помремо. І певний момент після смерті наступить інший вимір. Хтось каже, що він в нього не вірить, що там є пустка, порожність, але чомусь ті, які кажуть, що є пустка, порожність, знають також, що їм ті померлі сняться. Виникає тоді питання, якщо би вони зникали цілковито, то про них би зникала і пам'ять. А отже, як людина має пам'ять про померлих, і ті померлі їй сняться, то вже є певний знак.
От окремо хочу якраз з вами поговорити про Велику П'ятницю, яка теж є таким особливим днем в літургійному році. Як взагалі от християнину провести цей день і як його проживає церква?
Ну, дивіться, Страсний тиждень, Страсна п'ятниця – це є особливий день е, у нас, тому що це є день, коли не служиться служба Божа, виставляється плащаниця. Єдиний раз у році не служиться літургія. Літургія – це є, в суті, повторення Тайної вечері, яку Христос спожив з учнями своїми, яку сказав чинити на його спомин, поки він вдруге не повернеться у славі. І в цей день, очевидно, виставляється плащаниця, Служиться вечірня з виставленням плащаниці, і люди приходять на плащаницю, цілують плащаницю. І чому це робиться? Поцілунок – це є вияв найглибшої любові. Тобто багато слів, які людина хоче сказати комусь, вона може замінити обіймами або поцілунком. Це є щось таке таїнственне. Єдине, що в історії ми ще знаємо поцілунок Юди, це тоді, коли е, Юда і один з апостолів використав поцілунок як знак найбільшої любові, як символ зради. Поцілувавши Ісуса, вказати він хотів е, слугам первосвященника, як виглядає Христос і хто він, адже вони не знали його, шукали. І приходимо до плащаниці. Ну і, очевидно, для того, щоб показати і собі сказати, і своїм дітям, яких приведемо на плащаницю, що остаточну крапку у житті людини ставить Господь Бог. І нам слід йому довіритися, тому що, бачите, не все вирішує логіка людська. Віра не заперечує логіки, так? Але віра – це є вище, понад логіку. І тому приходимо в цей день, довіряючи Богу своє життя ще раз, перед тим, очевидно, бувши вже висповіданими і примиреними з Богом.
Зараз у ці останні дні ми особливо ретельно дотримуємося посту. Можливо, є якісь такі речі за винятком, так, їжі, яку ми деяку не споживаємо, можливо, є ще щось, в чому варто себе обмежити. Можливо, це там якісь розваги, соцмережі.
Ну, бачите, <clears throat> взагалі, що то є піст? Піст ми розуміємо стримання від їжі, так? Окей. Чи людина, яка поставила собі за мету похудати, чи вона творить піст? Ні, вона стає на дієту. Піст – це щось інше. Коли за ціль собі ти ставиш випробування себе, настільки ти жертовний, щоб посвятитися Богу. Розумієте? І, очевидно, той піст має вимір не тільки такий кулінарний, Але має вимір різний, моральний, духовний. Зараз дуже багато є такого в нашому житті, що нас пориває разом з головою і духом в, тільки задля того, що ми про, забули про Бога, що Він є і діє в нашому житті, так? Щоб ми не, не думали про ніщо, за нас подумають. Соціальні мережі – це один з вимірів таких. Тому, якщо хтось бажає і відчуває, що він є залежний, то вартує дійсно зупинитися, щоби подумати, чи я є вдячний Богу за те, що я живу, чи я вдячний Богу за те, що я маю там, хто має батьків, бабцю, дідуся, братів, сестер, дітей. Чи я є вдячний Богу за те, що можу ходити, їсти, спати. І чи розумію, що змінити цей світ я тільки зможу тоді, коли сам буду жити з Богом, і Бог мені поможе. Можна продовжувати цю тему, але основна її суть саме в тому.
От на завершення ще хочу зачепити тему, яка останнім часом дуже на слуху і зачепила, здивувала багатьох львів'ян. От саме йде мова про телефонну розмову нашого міського голови Андрія Садового з Марком Бернсом, який є радником і духівником особистим президента США Дональда Трампа. Але хочу спитати, чи справді він є духівником? Тому що багато експертів говорять так, що в релігійних традиціях Трампа взагалі не існує такого поняття, як духівник. Чи можете нам це роз'яснити і як ви оцінюєте, власне, ось цю історію з дзвінком Садового до Бернса? Навіщо це взагалі голові е, Львова?
Ну, найперше, давайте від Трампа розпочнемо. Так, Трамп, так я бачу з публікацій фахових, фахових богословів, зокрема, раджу слідкувати за публікаціями архімандрита Кирила Говоруна. Він дуже багато на ту тему пише про релігійний аспект оточення президента Америки Трампа і взагалі його команди. Е, треба сказати, що він належить до протестантської гілки, е, а протестантська гілка є розрізнена, дуже різна, дуже різна. Свого часу під неї таку одну потрапив президент Трамп і його родина. Ну і щодо тої гілки протестантизму було дуже багато застережень. Але щоб ви розуміли, яка криється духовність і філософія за тим всім, криється в чому? Що якщо ти є багатий чоловік, значить тобі Бог благословить. А якщо ти не є багатий, значить, відповідно, з тобою не варто щось мати. Щоб ви розуміли, він так само дивиться на президента Росії Путіна. Значить, якщо той сильний, багатий, значить, над ним є Боже благословення, розумієте? Трамп так само має свою ту духовність, він не є глупий чоловік. Але це схиблена духовність. Щодо тих його духовностей, мені важко сказати, я кілька разів бачив, як вони розпочинають засідання в тому Білому домі, то, то вони розпочинають молитвою. То це мені виглядає не молитва до Бога про те, щоб Бог провадив ними, але, знаєте, молитва для створення культу президента Трампа. Тому мені це дуже дивно. Я не знаю, яку роль відіграє той духівник. Я думаю, швидше за все, українська влада шукає різних способів, щоб донести правду про війну в Україні до президента Трампа. І тому всіх людей, які є наближені до нього, вони кличуть в Україну і представляють наочно території, які обстрілюються росіянами і де гинуть люди. Яка тут роль нашого мера, важко сказати, але вже так скажу, як є. Думаю, що не є секретом. Наш мер є там, ну, де є публічність, де є слава. Він хоче себе якось, певно, реалізувати, розумієте? Реалізувати як людина, певно, великий політик, бо, бо він балотувався в президенти України. Думаю, має великі такі амбіції. Очевидно, я б йому дуже радив, та я думаю, що я належу до чи не єдиного священника у Львові, який прямолінійно до нього звертається. Я би радив йому відійти трошки від політичного життя, особливо мера Львова. Нехай історія вже оцінить те, що він зробив. Зробив багато доброго, решта, що зробив зле, нехай перепросить, а час ще покаже, розумієте? Тому що життя не полягає в тому, щоб бути ціле життя мером. І зрештою, я вважаю, що дуже добра ця ініціатива десь визріла, не знаю, чи вона буде прийнята, що щоб мерами не були, знаєте, ціле життя. У нас у Львові ми маємо таку ситуацію, що, розумієте, що, що вже є ціле покоління людей, які не знають іншого мера, крім мера Андрія Садового. Про це всі говорять. Я говорю з пошаною до нього і повагою, бо я бачу все ж таки, що не тільки він, але дуже багато мерів наших міст, оскільки вони вже забагато побули при владі, то вони вважають, що місто чи село є їхньою власністю, і це дуже погано. Так? Я думаю, що він, певно, спілкувався з тим духівником, бо я питався його, одного з заступників, що це було. Та він мені з гумором відповів, та то було таке не так, як ви собі думаєте, а як я думаю, то не знаю. Тобто я думаю, що це спосіб було показати, що він близько Трампа, може його, не знаю, попросила якась, скажімо, особа з уряду, щоб він ще зі своєї сторони повпливав. Бо я бачу одне, що дуже багато людей з українського політикуму намагається якось достукатися до президента Трампа, його оточення, а президент Трамп сам про це говорить, але він говорить в більш вульгарній формі, яку я не буду повторювати, бо мені не личить, що всі, що приходять до нього, роблять один жест, щоб він до них повернувся передом, розумієте? Тому я е, такого не, не, не дозволив би собі ніколи зробити, тому що я маю якусь честь і гідність.
Дякую вам, отче Юстине, за розмову. Справді, нехай цей страсний тиждень стане для кожного з нас часом очищення, часом молитви і духовного зміцнення перед світлом Воскресіння. Наших глядачів я традиційно прошу підписатись, поставити вподобайку і написати коментар. Бережіть себе і до зустрічі!
Дякую. Благословенних вам свят, великодніх, нехай віра буде найбільшим вашим скарбом, нехай Господь вашу віру скріплює. І вже наперед вітаюся з вами тоді. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!